Чим щасливіша твоя дружина, тим успішніший ти. Я тобі говорю, як і автор цієї методики, да, як на собі це все прожив. Моя б дружина була б щаслива, якби я заставляв її прибирати там велику хату, готувати мені там постійно якісь там борщі, змушувати її постійно прати і так далі. Та ні, ми живемо в сучасному світі. Є прибиральниця, яка приходить, прибирає. Краще в цей час піду в кіно з дружиною схожу, на побачення я запрошу. Є люди, які приходять, приготують щось, да є ресторан, з якого можна замовити. Жінка має відчувати себе в фінансовій безпеці раз. Жінка має розуміти, що її хочуть, нею захоплюються як жінкою. Два. Вона має відчувати, що до неї проявляють цікавість, увага постійна. Три. І четверте, дуже важливе, що чоловік піклується про її місце, в якому вона живе, де немає грузу, прибирань, стірок, цього всього, що вона ще й дітей виховує, ще й працює, ще й має це все зробити. Я б уже б давно б вигнала б мене, якби її змушував це робити.